Біля Свято-Успенського кафедрального собору Полтави попрощалися з двома українськими воїнами – п'ятдесятиоднорічним солдатом Анатолієм Антоненком та сорокаоднорічним солдатом Сергієм Зайніним.
Ні скорботи, ні зітхань, а життя безкінечне.
Полтавець, солдат Анатолій Антоненко проходив службу на посаді водія механізованого взводу. Загинув вісімнадцятого жовтня цього року внаслідок артилерійського обстрілу в Курській області. Його двоюрідний брат Василь Федієнко говорить, полеглий був доброю людиною з великим серцем.
Ми зростали разом, ми, у нас різниця півроку. І скільки я пам'ятаю себе, я пам'ятаю його. Він любив читати фантастику і жив в простих умовах, але думки його були піднесені. У нього була проста робота, і він не закінчував вишів, але він закінчив якусь найбільшу людську академію. Він був дуже добрим братом, він завжди першим телефонував мені. Я дуже шкодую тому, ну, через те, що мало спілкувався з ним, надто тоді, коли він вже пішов до війська.
Солдат Сергій Зайнін теж полтавець. Він поліг чотирнадцятого жовтня при виконанні бойового завдання в Курській області Російської Федерації.
Солдат Зайнін Сергій Фоатович. Народився дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Проживав у місті Полтава. Призваний Полтавським об'єднаним міським територіальним центром комплектування та соціальної підтримки п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року на військову службу по мобілізації до військової частини, де проходив службу на посаді оператор відділення протитанкових ракетних комплексів роти вогневої підтримки.
До призову Сергій Зайнін працював в продовольчій сфері. Колеги його характеризують як чуйного та принципового чоловіка.
Був хорошою людиною, отзивчивий, принципіальний. На війні він пробув три неділі. Ну, дві, два місяці учебки і три неділі він. Три тижні він провоював. І все. Племінник його прийшов на роботу, сказав. До нас на роботу прийшов, сказав, що Сергія більш нема, погиб.
Ми пам'ятаємо таку річ, що любов ніколи не перестає. Так нам каже Святе Письмо. Просто коли людина жива, то цю любов ми виявляємо в спілкуванні. А коли люди відходять від нас з тих чи інших причин, то цю любов можемо виявити лише в молитві.
У бійців залишилися рідні, близькі та друзі. Поховали обох на Затуринському кладовищі під Полтавою.